Все, що вам потрібно знати про візу Skilled Worker у 2025 році і як це впливає саме на вас. Дана віза Skilled Worker або віза кваліфікованого працівника, яка дозволяє іноземним спеціалістам легально працювати у Великій Британії за умови, що у вас є пропозиція роботи від роботодавця, який має спонсорську ліцензію. Віза підходить для широкого кола професій – від лікарів і вчителів до програмістів та інженерів. Минулого року уряд оновив вимоги до заробітної плати, і це важливо врахувати, якщо ви саме плануєте подаватися найближчим часом. Яка ж саме тепер мінімальна заробітна плата? З квітня 2024 року базовий поріг заробітної плати для нових заявників зріс до 38 700 на рік або до Going Rate для вашої професії, залежно від того, що вище. Це правило стосується лише тих, хто подається після саме цієї дати. Але якщо ви вже мали візу або отримали перший сертифікат спонсорства, тобто Certificate of Sponsorship, саме до 4 квітня 2024 року, ви можете подаватися на продовження за попередніми умовами з мінімальним же рівнем 29 тисяч на рік або нижчим порогом для певних професій. В яких же сферах зараз найбільше всього вакансій? Це охорона здоров'я, лікарі, медсестри, соціальні працівники, також IT та цифрові технології. Це розробники, аналітики, спеціалісти з кібербезпеки, додатково інженерія, це цивільні, механічні, електричні інженери, додатково ще освіта, вчителі початкової та середньої школи і фінанси, це аудитори, фінансові аналітики і бухгалтери. До списку професій також входять дизайнери, кухарі, техніки та низка технічних спеціалістів. Основні умови для отримання візи – це пропозиція роботи від компанії саме зі спонсорською ліцензією і Certificate of Sponsorship, тобто спонсорський сертифікат. Додатково ще потрібно знання англійської мови на рівні не нижче B1. Відповідна заробітна плата саме до вашої професії по коду. І що далі, коли вже ви отримали візу? Віза видається терміном на 5, 1, 2, 3 роки. Після цього є можливість податися вже на постійне місце проживання, якщо ви тут прожили 5 років на території Великобританії саме за цією візовою категорією. Також можна привезти з собою партнера і дітей віком до 18 років і доєднати їх до вашої візи як dependent і разом йти вже до постійного місця проживання через 5 років. Якщо ж вам потрібна консультація, напишіть мені в особисті повідомлення. Допоможемо розібратися, чи підходить вам саме ця віза і як пройти весь процес максимально впевнено.